Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні покажу вам покупочки, які в мене були за останній час в магазині Єва, Notino. Дещо ще попалось мені в адвент-календарі, що я вам ще не показувала. В мене є саморобний адвент, я в попередньому влозі, точніше відео про покупки показувала. Отже, давайте почнемо з покупочок з Єви. Я познайомилась з брендом Monique. Мені здається, що це бренд, який представлений саме в Єві. І це Україна, якщо я не помиляюся. Виробник, так, ТОВ СП Вельта Косметик, місто Дніпро. Мені здається, що це як Ютера, от тільки більш така елітна версія її. Я взяла піночку для душу. Вона має зручний розпінювач, сама рожева. Бачите, треба було трішки струхнути, як ось ця кришечка. Аромат цей називається Berry Champagne, але мені не ягодами, не шампанським не пахне, мені більш це якийсь як квітковий аромат, не троянда, ні, можливо, якась лілія, а щось нагадує гель з лілії в мене був від Avon. Але аромат не хімозний і досить приємний. У мене донечка дуже любить такі пінки, тож в основному вона використовує. А для себе я взяла скраб для тіла Tropical Wood Spa, тропічний ліс. Да? Дуже смачно пахне, ось так виглядає, пахне якимось солодким варенням. Він іде з подрібленою кокосовою скоринкою, ніжно скрабує та шліфує шкіру. Легка текстура, наче створена для шовковистості вашої шкіри. Тропічні аромати наситять вас хвилинами насолоди. Значить, тут в основі є сіль, саме сольовий скраб і сіль така дрібненька. І ці от кокосові скорлупки, я думаю, вони не стільки скрабують, скільки вони тут для краси, бо сіль все-таки вона більш така абразивна. Дуже сподобався цей скраб, хто полюбляє аромат, він був зафольгований, ось такий, там декілька було, ще зелені були, ну якось вони мене не привабили. Далі покажу вам зубну пасту взяла в Єві, ну це таке, знаєте, розхідник Sensodyne Deep Clean. Не знаю, ще не відкривали. Мені здається, у всіх сенсодинів кришки, які відкручуються. Я більш люблю, щоб не відкручувалися, просто піднімалися. Ну, ось так. Класичний стандартний тюбик. Також дуже багато акцій проходить в Єві і своїй донечці я купила ось такий набір від Ламель. Вони взагалі по 410 гривень коштують. Там є ось цей піч, щось там персиковий пиріг, чи якось так називається, і чи кава, чи какао, більш такий коричневий шоколадний. Але Віка вибрала саме ось цей. Тут іде блиск Dazzle Glow і олівець гелевий, але вони оформлені, ну, цей блиск він завжди йде такий з такою кришкою, а цей в колір до кришечки оформлений. Бачила багато відгуків, в мене був блиск ось такий, але, на жаль, він дуже швидко в мене зіпсувався. Олівець іде в 417 кольорі. Просвочу вам. І це така вже нова формула, до речі, дуже красивий такий базовий колір олівця. І підійде під багато що. А блиск іде в першому відтінку. Я купувала декілька таких наборів також на подарунок і племінниці, то їй також дуже-дуже сподобався. От. І цей блиск гарно як із олівцем цим комбо виглядає, так і сам по собі має приємний солодкуватий такий аромат. Але дивіться, будьте обережними, бо їх треба от відкрив одразу використовувати, тому що потім не в мене одної, також чула відгуки на Ютубі, що псується. Так, наче це все, що я купувала в Єві. Давайте далі дивитися на свята. Замовила собі невеличкий подаруночок. Буде мені від чоловіка. Це набір, який я давно хотіла. Ну, точніше, я хотіла з нього саме хайлайтер спробувати. І побачила на інстаграм-сторінці Помадка Store. Я там вже робила не один раз замовлення, один раз зі сторінки, один раз через спільні покупки. От, і я подумала, що такого набору, можливо, вже більше і не буде. По-хорошому хотілося б закінчити свій хайлайтер, той, що з Project Pan, але вирішила все-таки взяти, поки він є. Тому що моя подруга, в неї нещодавно був день народження, вона зараз мешкає в Польщі, і я спитала, що вона хоче, і вона от одним із пунктів її вішлісті був ось цей набір, то там вже на польській Сефорі ще в листопаді він був давно-давно розпроданий. От, тож ми її замовили повну версію, і вона прям в захваті, тож я вирішила, поки є в Інни на сторінці Помадка Store, я хочу взяти. Плюс в мене ще пішла знижечка за моє попереднє замовлення. Я робила в Instagram Stories, просто відмітила і Ну, це класно, що була 100 гривень знижка. Так, ось листівочка, бачите, 5% на наступне замовлення. І смаколик завжди кладуть в цьому магазинчику. Давайте відкриємо. Я вже не витримала, дівчата, і вчора відкрила. Прям я вже ледь не купила собі від Ламель. Є аналог цього хайлайтеру, називається він Subliminal. Так, покажу вам, бо буду сліпити. І є у Catrice щось там Diamond теж. Цей хайлайтер іде відтінку How Many Carats Diamond Bomb. Бо в них є ще такі, випустились пізніше кольорові версії цього хайлайтеру. Значить, <clears throat> це йде мініатюрка 2,8 грама. Те, що мені якраз треба, що в мене багато є косметики. Потім є помада бальзамна. Я так розумію, що це повнорозмір, бо вона по розміру як, ну, якби більшість помад. А це відтінок 04 Is It Fussy Gloss Bomb Sticks Fenty Beauty. 3,6 грама. Ну так, це йде, в принципі, повнорозмір. Ось так виглядає. Красивий, нейтральний колір. Давайте, дивіться, яка красиве гравіювання. Ось як виглядає. На губах я ще не пробувала, і вона, ну, реально дуже кремова, бачите, тануча. Давайте зараз спробую. У мене на губах є моє улюблене ліп-комбо останнього тижня. Це олівець тіні від Chanel відтінку 12 і блиск від Dior чи бальзам відтінку 001 Lip Glow Dior Addict. Ну, от прям дуже мені зараз подобається і нема морозу, тож я можу спокійно так виходити і на вулицю. Я вже стерла свої засоби без олівця. Давайте спробую нанести при вас перший раз. Має дуже приємний цукерочний такий аромат. І лягає досить таки щільно. Класна текстура, така тануча. Ну, і відтінок, я думаю, багатьом буде пасувати. Я мега задоволена. Я от люблю саме такі бальзамні помадки, але що мені в ній сподобалося, що вона не напівпрозора, а прям те, що треба. Я ж вам хайлайтер всередині не показала. Тут є дзеркальце, воно заклеєне. Я вже вчора його сводчила.
Це щось таке, якби кремово-пудрове, бачите, як красиво. І я його пробувала наносити, але в мене вчора не було макіяжу, в принципі. Тож сьогодні спробую пензликом. Взяла чистий пензличок від Real Techniques. Мені як щось таке нове, а якщо воно ще дороге, то мені його страшно набирати. В мене, в принципі, є хайлайтер, але такий стандартний, без блискіток. А це, ну, прям дуже красиво. Зараз вам ближче підсунусь, покажу. Я бачила багато в кого його, ну, весь інстаграм ним гуде. І також в мейкап-клубі, точніше, зараз вже називається Beauty Crowd, у багатьох є. І порівняння навіть я бачила і з Catrice, і з Ламель. Ну, от якось так. Не знаю, на свята мені прям дуже захотілося. І ще наносять на повіки їх. У мене, в принципі, і так є там спаркл від Ламель, але Subliminal з минулорічної колекції, але хочеться ще. Мені поки що подобається, але треба буде спробувати просто на тон нанести без іншого хайлайтеру, бо так особливо і не зрозуміло. В цілому дуже рада, задоволена, що купила. І ще тут є мініатюрка туші. Я бачила рекламне відео, хтось показував розпаковку адвент-календарю Fenty Beauty цьогорічного і вставляв фото саме з виробника, да, ну, від виробника, їх рекламні, то ця туш там сама Ріана наносить і, коротше, вона має давати класний ефект. У мене поки що є туші відкриті, тому цю я залишаю, не відкриваю. Давайте далі перейдемо до коробочки моєї з Notino. Так, у мене був пензлик в покупках від Top Face, це мій перший їх пензлик, бо мій пензлик для пудри десь розвалився, але я його наче не принесла. Він іде у формі факела, не такий сильно пухнастий, хоча я хотіла саме пухнастий, і на стенді, я любуюся цим хайлайтером, і на стенді з Цим з пензлями, там, де в нас є такий магазин, ну, а-ля професійний, там був саме великий пухнастий пензель, оцей F01, але цей виявився маленьким, можливо, це вже якби пізніший випуск. Ну, в принципі, більш-менш зручно. Для розсипчатої пудри ідеально, а для такої пресованої то наносить дуже щільно. Давайте далі покажу вам, що мені попалося в адвент-календарі моєму саморобному. Перше буде це ось така маска. Значить, це український бренд Holy Skin. Каламайн плюс саліцилова кислота. Значить, це маска стік у нас, що тут пишуть, від прищів, висипань. В складі є пропіленгліколь, вода і каолін, тобто глина на третьому місці, титаніум діоксид, от, бісаболол, токоферол, ну, тобто екстракти є, склад непоганий. Я так розумію, вони хотіли зробити аналог ось цієї мегапопулярної маски. Я вже її закінчила, повиймала там те, що могла, і вона дуже класна. Ця маска, по-перше, значить, що мені не сподобалось, тут була пластикова заглушечка. Коли я її зняла, у мене весь стік витягнувся, вся маска витягнулась. І от вона в мене є, так, вона викручується, але назад вона не закручується. От зараз трішки закрутилась, а вчора я вже не могла закрутити. Я її спробувала, і її дія мені сподобалась. Шкіра після неї дійсно якась краще. З приводу висипань не знаю, бо я лише раз користувалась. Але от її текстура, вона занадто, давайте тут буду вам показувати, занадто тверда. Тобто, щоб її прям нанести таким шаром, як наносилась та маска від Skin 1004, то треба прям, ну, так добре натиск робити, і шкіра дуже натягується. Мені було це неприємно, тому я ось так пальчиками розігрівала і наносила вже руками. То вже цього якби ефекту стіку не сильно є, але по дії, от як виглядала шкіра після неї, то мені дуже сподобалось. Ще їм трішечки треба допрацювати формулу, бо ця більш кремова і, ну, легенько, і все, вона розподіляється. Тут, ну, щоб от хоча б таким шаром нанести, то треба гарно так потиснути. І, до речі, тримати її теж треба недовго, 3-5 хвилин. Склад хороший, в принципі, рекомендую двічі на тиждень користуватися. Буду користуватися, звісно, бо купила ж вже, але я вам розповіла.
Далі ще мені попалася в адвенті ось така туш. Я її не купувала, якщо що, так я казала, що я не планую покупок декоративної косметики до кінця року. І ось цей наборчик я розглядаю як подаруночок. От, ну, просто якби натякнула людині, що мені треба. А цю туш мені віддала донечка. Їй на день народження подарували адвент-календар від Bell, і там багато було різної косметики і дві туші. Вона до цього тушю не користувалася взагалі, а тут вона спробувала. І, до речі, в неї з першого разу в 10 років вдалося так класно нафарбувати вії. Я, напевно, так і в 20 років гарно не фарбувала. От, і вона одну туш мені віддала. Я вже її відкрила. Тут класична щіточка, не силіконова, а фіброва, але така тоненька, маленька, досить класна консистенція. Сьогодні не вона в мене на віях. От, але моя туш, ця, яка зараз від Avon, вже починає підсихати, тому я відкрила. Вона дає дуже гарне подовження. Називається Long and Volume Mascara. От, і ну, мені вона сподобалась. Раніше я не дуже любила подовжуючі туші, я більше на об'єм, а зараз, навпаки, мені подобається, коли нема таких от вже павучих лапок, але гарні довгі розпахнуті вії. От. І, до речі, в Віки дуже багато вже косметики стало. Якщо вам цікаво подивитися косметичку <laughs> моєї дитини, то пишіть в коментарях, я спитаю в неї, чи вона дозволить показати, бо мені самій було б цікаво це зняти. Подивитися, що там в неї є. Я люблю чужі косметички дивитися. Давайте ще раз покажу вам свочі хайлайтеру, от, засобів для губ. По-перше, замовила свій вже must-have фарбу від Schwarzkopf Perfect Mousse відтінку 400 4.0 Icy Cacao. Вже час мені фарбуватися, взяла про всяк випадок дві, бо іноді мені вистачає, а іноді і не вистачає цілого набору. Чоловікові замовила крем, всім відомий доктор Althea ProLab 345 Relief Cream. У мене була мініатюрка, вона мені сподобалась. Ось це корейський бренд, такий, знаєте, нещодавно він з'явився і одразу став дуже-дуже популярним. Це металічний тюбик, а мініатюрка була в пластику, тому <laughs> вона потім стає негарно виглядати. Об'єм 50 мл, стандартний. От, і він також іде такий заспокійливий, підходить всім типам шкіри, і для більш зрілої, і для молодої, і шкіри з висипаннями, і для жирної, і для нормальної. Не знаю, як для сухої, але ну, от в кого я бачила, всі прям хвалять цей кремчик. Тому Взяла, і була знижка, то я його і через це і взяла, бо так він, в принципі, на Notino дорожче, ніж на Косібелі там, чи на інших сайтах. І собі я взяла ще два засоби для нігтів. Це такі, ну, я їх, в принципі, відношу до декоративних засобів. Перше, це я взяла базу від бренду Notino. В них є, ну, як нещодавно, десь рік, може, тому, чи трішки більше, з'явилися свої лаки. Я ще не пробувала, але наче непогані відгуки. І ось засоби такі бази, топи. Так, це називається Opti Growth, тобто Opti зріст нігтів, базове покриття для росту нігтів. Ви, думаю, знаєте, так як і я, що нігті і волосся так само росте, незалежно від того, чи ти щось з ним робиш, чи ні. От в кожної людини є якась своя певна швидкість. Звісно, якщо там якось активувати ці волосяні луковиці, та ці волини, чи ось тут якось там нігтєве ложе, там якимись масажами, чи олійками, чи якимись вітамінами, то, можливо, воно дещо пришвидшить, але в основному ми не помічаємо ріст через ламкість, тому що кінчики волосся обламуються, і ми не бачимо, що воно відростає так само, або ми занадто часто ходимо до перукаря і зрізаємо всю ту довжину, яка в нас встигла за місяць відрости, а навіть і більше іноді зрізаємо, і так само з нігтями. Тому воно якби не буде ніяк прискорювати зріст, а ми можемо побачити зріст, бо ніготь більш захищений. Я взяла цей засіб, тому що мені сподобалось те, що він дещо рожевий, як моно такий продукт користуватися. Бачите, сьогодні він у мене на нігтях три шари нанесений і зверху ще топ. Тобто ніготь дуже-дуже ущільнений, я це відчуваю. От, ну, кольору практично немає, але під якийсь пудровий светр, то помітно, що нігті дещо нафарбовані. Мені не завжди хочеться робити яскраві нігті і фарбувати їх. А якщо такий лак почне десь сколюватись, то цього не так помітно, як навіть от якийсь взяти світлий, нюдовий, все рівно це помітно. Тож це такий засіб, що я взяла. І другий, те, що прям було мені необхідно, це буде топовий засіб. Хоча це йде 7 в одному, Nail Treatment база, блискуче покриття, захист кольору, укріплювач, заповнювач цих, ну, невеличких таких тріщинок, Той, що робить яскравіше, да, нігті, і швидко висихаючий засіб. 7 в одному від Rimmel. У мене на початку війни я тут в просторі собі купувала, у нас вже простор закрився, немає в місті. Здається, чи 7 в одному, чи 5 в одному від Rimmel, і я його використовувала і як основу, і як топове покриття, і мені дуже-дуже подобалось. І лак нормально тримався, ну, навіть краще, ніж зараз у мене тримається. І все мене в ньому влаштовувало, бо моє топове покриття, воно вже досить так сильно загустіло. Я туди додавала різні інші, якось так зливала, там вже зрозуміло, що намішане. І от у мене таке правило: топи і основи я не розводжу розріджувачем, коли вони вже загустівають, я від них позбавляюся. Значить, сьогодні воно в мене нанесено як верхнє покриття, і дійсно воно швидко висохло. Я не помітила в ньому такого, знаєте, як в сушці, такої особливості, що воно там якось просушує попередні шари. Ні, і воно не стягнуло мені попереднє покриття, що мені сподобалось. Тому ось такі два засоби. Я буду ще продовжувати своєю основою, і хочу цю основу спробувати з кольоровим лаком, як буду триматися, і буду паралельно ними користуватися. А це така в мене буде, знаєте, коли мені захочеться без лаку походити. В принципі, це все, що вам сьогодні я хотіла показати. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. До нових зустрічей, па-па!